They call me a god. They call me a god. They call me a
Привіт! Сьогодні більш розмовне відео буде про мій досвід роботи в тату-студії за кордоном, а саме в Німеччині. Якщо вас цікавить питання, чому європейці ходять з жахливими татуюваннями, то дослухайте це відео до кінця і ви дізнаєтесь, тому що я нарешті знайшла для себе відповідь на це дуже важливе запитання. Чому люди, у яких є кошти, ходять з жахливим татуюванням. Поїхали! Перше, це ціль. В Україні ціль завжди стоїть в тому, щоб повернути клієнта. Тобто майстер намагається зробити максимально комфортно для клієнта все. Від ескізу до ціни, до якогось комфорту, абсолютно, аби лише клієнт повернувся і зберегти свою репутацію. Тут трішечки інакше. Тут ціль – це гроші. Хоча я була на співбесідах в багатьох студіях і скрізь, якби казали прямим текстом, що ціль – це клієнтоорієнтовність, і взагалі гроші – це не головне, і ми робимо все для того, щоб клієнту було кайфово і щоб він себе відчував як вдома, як в великій сім'ї. От, але насправді ціль – це гроші. Наступний пункт, пункт 2, це ескіз. Розробка ескізу. Я не знаю, чому так, але мені здається, що українці більш відкриті, більш творчі, і вони повністю довіряють своїм майстрам, тому що вони моніторять завжди роботи майстрів, самих майстрів, дивляться відгуки. Ну, я не знаю, які ще є пункти. От. І вони повністю, абсолютно на 100% довіряють своїм майстрам з приводу ескізу. Вони задають ціль, задають мету і просто отримують готовий результат або декілька результатів. От. Але все ж таки вони приходять до якогось одного рішення. Німці, я не знаю, можливо, німці менш відкриті до експериментів, можна так назвати, але от якщо вони знайшли якийсь ескіз в інтернеті або намалювали самі, вони приходять до вас з цим ескізом І як би ви не намагались переконати, що отут ця лінія взагалі не пасує, що отут краще зробити тіні, а тут краще прибрати цей колір. От, вам буде остаточне ні. А тому що те, з чим вони прийшли, вони хочуть бачити на собі. Можливо, в принципі, це типу правильно, так як європейці взагалі вони такі дуже критично ставляться до всього, що стосується їхнього простору. І, можливо, коли ми втручаємося в їхній простір, то вони мають якийсь дискомфорт. Ну, я не знаю, як це ще пояснити. В них зовсім інший менталітет. Ну, приходиться погоджуватися з цим, тому що клієнт завжди правий. І мої перші намагання, коли я казала, що можна там не тут розмістити татуювання, а тут, і можна зробити в дзеркальному відображенні, і це буде типу більш гармонійно. Мені казали ні, <laughs> крутили головою. Ну, я зрозуміла, в принципі, що ти можеш намагатися щось там, прям якщо дуже критично щось виглядає і крінжово, ти можеш намагатися і як запропонувати. Але загалом 90% тобі скажуть: ні, я ось прийшов з цим ескізом, я хочу бачити саме його, саме на цьому місці, де я собі запланував. Пункт третій – це адміністрація і ресепшн. Що мені не сподобалось? Наприклад, в Україні, якщо в студії працює декілька майстрів, то адміністрація знає, який майстер працює в якому стилі, в якому направленні і жанрі. Ось, і коли приходить клієнт, то адміністратор знає за побажаннями клієнта, куди його відправити. Тут це на нульовому рівні, тому що коли приходить клієнт з якимсь татуюванням, неважливо, адміністратор просто віддасть тому майстру, який там перший висвітився. Ну, я, <laughs> чесно, я не знаю, я не стояла за стійкою адміністрації, але просто так виходить. Наприклад, якщо я там люблю робити квіти, а мій колега любить робити якісь орнаменти, але йому можуть втулити квіти, а мені ці орнаменти, які я терпіти не можу. І байдуже, ти маєш виконувати цю роботу. Хоча профайли твої є, коли ти влаштовуєшся на роботу, то ти якби вказуєш, що ти робиш, що ти більш всього любиш робити і що ти не хочеш робити. Ну, але виходить, як виходить. Так, пункт 4. Це всякі плюшки.
Загоювальні плівки, якісь елементарні рекомендації від майстра. Так от, в Україні, ну, у всякому випадку, коли я працювала, загоювальна плівка була завжди безкоштовна. Вона входила в кошт самого татуювання. І також розробка ескізу входила в цю ж суму. Тут все оплачується індивідуально. І плівка — це взагалі там якісь скандали можуть влаштовувати за цієї плівки, я не знаю, вона не настільки там дорого коштує. Але коли я прийшла працювати в цю студію, я принесла, в мене було багато мого матеріалу, я привезла з собою там свої фарби, свою плівку і всякі такі інструменти. І, по суті, по логіці речей, я можу використовувати свої матеріали, бо вони мої матеріали. Але ні, так мені не дозволили. На мене подивились дивно, поки я клеїла цю плівку, а потім був такий короткий діалог, що плівка має оплачуватися. Так само з фарбами, якщо, наприклад, прийшов клієнт і він робить якийсь напис, просто маленький напис чорною фарбою, от, і ти в процесі подумав, що можна запропонувати людині там зробити якусь деталь іншою фарбою, твій клієнт соглашається, і ти робиш це, а потім в кінці дня шеф може виговорювати, що висказувати свою думку, що так робити не можна, і взагалі за це має йти якась доплата. Хоча також я фіксую той момент, що я тільки почала працювати, і всі фарби були ще мої. Ну, тепер я <laughs> розумію, що за все треба доплачувати, і ніяких там плюшок ми не можемо пропонувати від себе, бо такі правила. І ще раз, можливо, це чисто така студія в мене, де я працюю. Можливо, в інших студіях це все не так.
Наступний пункт – це пункт 5. Я розкажу про плюси. Звичайно, вони є. <clears throat> Найперший – це те, що на всі фарби, на всі допоміжні матеріали, які наносяться саме на шкіру, на пошкоджену шкіру, має бути сертифікація ЄС. Тобто ти не маєш права працювати фарбою, яка купилась десь в іншій країні, наприклад, в Україні, <clears throat> де сертифікація не є обов'язковою. Це дуже круто, тому що я пам'ятаю якийсь період, По-моєму, здається, це десь 18-20 роки, коли дуже популярно було на AliExpress з'явились фарби, по-моєму, Інтенза, ну, якась, не пам'ятаю, чесно, яка. І вона була дуже дешева, і її масово скуповували починаючі майстри. І це було, блін, крінжово, тому що невідомо, що то за фарба, і як шкіра реагувала на цю фарбу, як вона загоювалась. Так от, тут так не вийде, тому що завжди є страх перевірки. Тут перевірка робиться дуже часто. Приходять, <clears throat> причому ти не знаєш, як вони прийдуть. Або як сама перевірка, або як скритий клієнт. І вони мають право фотографувати всю стелу з фарбою, фіксувати стікери з датами, коли була відкрита фарба. От, контролювати повністю твої голки, чи вони не дійшли до кінцевого строку. І також перевіряти абсолютно всі матеріали, які знаходяться в студії. Також існує контроль стерилізації. Це також все перевіряється, цілісність крафт-пакетів, абсолютно стан інструментів і, ну, я не знаю, що там ще перевіряють перевірки. Ну, загалом перевірок дуже бояться, тут не попереджують про перевірки, але це є обов'язковим. Тобто, коли ти відкриваєшся, коли ти починаєш працювати сам на себе чи на когось, ти завжди знаєш, що до тебе прийде рано чи пізно перевірка. І не один раз. І навіть не один раз на рік. От, тому це кайфово. Може, не для майстрів, які там люблять халтурити, але це кайфово для клієнтів, особливо для тих, хто робить своє татуювання вперше чи вдруге. І, ну, в принципі, я думаю, що це такі основні пункти. Можливо, є ще щось. Якщо ви також працюєте за кордоном, можливо, в інших країнах якось по-іншому. Можливо, ви працюєте також в Німеччині і у вашій студії все не так, то напишіть мені в коментарях, бо мені дійсно цікава ця тема. І я все ніяк не можу завершити це відео, тому що я не продумала план кінцевий, чим це все Закрить. Насправді я дуже рада, що я працюю в студії. Це для мене новий досвід. Мені цікаво було, мені не було цікаво, я працювала 3 роки прибиральницею, і мені <laughs> хотілося повернутися в свою сферу. Але так як моя німецька була ще занадто погана для цього, як я вважала, тому що насправді дуже багато майстрів приїжджають в Німеччину з різних країн і просто заробляють тут гроші, не знаючи німецьку взагалі. Дуже печально. Не знаю, чому в Україні тату-індустрія розвивається набагато швидше, прогресивніше, і майстри завжди хапають щось нове, постійно намагаються бути кращою версією себе <laughs> там півроку назад. Тут такого немає. Тут, якщо ти майстер, ти працюєш просто в своєму темпі, без всяких тату-конвенцій, без всяких нових скілів. Просто як ти осів в цій студії і працюєш. Цікаво. Може комусь цікаво. Можливо, не усім хочеться пізнавати щось нове і вкладати в свою голову якусь нову інформацію і розвивати її, і навчатись. Тому розказала я про всі ці пункти і хочу сказати, що якщо ви знаходитесь за кордоном, то не бійтесь і надсилайте свої резюме в усі можливі студії. Десь та вас візьмуть. Якщо ви дуже-дуже хочете працювати в тату-студії, якщо у вас до цього лежить прям душа і хльопнула, обов'язково все вийде. І якщо ви отримали вже якісь відмови, не опускайте просто руки. Тому що, можливо, ви ще не знайшли саме ту студію, яка прийме вас і яку приймете ви. Гарного вечора, чи дня, чи раночку. Чао-чао!